Там котик. О, а це що за котяра?
Ого!
Дім.
<laughs> Ні, це чиїсь, не занести.
Так, ідіть, будемо їсти. Всі сюди. Піди на нього. Так, QR-код йому считай, що там в нього за QR-кодом. Ну, давай ти трошки йди. Котик, іди. Ну, малютка, ну йди ж усьо, ну не бійся. Ну, боже, не боїться вона маленьке, не боїться, ну не бійся. Да, не бійся, не бійся, йди, йди. Есть?
Да, взяв одне.
Вона не любить так зверху, якось вона так любить тільки збоку, я ж погладила.
А ти що облизуєшся?
Котяче царство тут оце таке. Мама теж його кусає. Просто спить.
Та він не лякає.
Ой, ти ж розбудив його, диви.
Я вирішила підсісти поближче. Привіт. Сьогодні я знімаю для вас влог з уліс. Ми приїхали сюди на 3 дні. В Діми було день народження, і ми вирішили в зв'язку з цим приїхати, але ще й в нас просто катастрофа вдома, ну, зі світлом, з водою. Зі світлом не дуже проблематично, бо в нас є станція, і якби ми нею користуємося. Тим не менше, хоча зараз світло також виключають дуже сильно, десь там по 7 годин, і там на 2-3 години вмикають, і знову на 7 годин, і от. <laughs> Але це не саме страшне, тому що в нас абсолютно немає води. У нас якась страшна ситуація з водою, і просто її немає. Навіть коли є світло, води немає. Єдиний момент, коли ти можеш помитись, це типу 5-6 ранку, якщо є світло. Якщо світла немає, води немає. І дуже пізно ввечері, в 11, 12, з 10 там починаючи, знову ж таки, якщо є світло. Якщо світла немає, боже, що літає таке страшне. А якщо світла немає, води немає. І, типу, може бути такий день, що води немає взагалі. Да, і ви уявляєте, це туалет, посуд, помитися, я це навіть не говорю. Ясно, що ми набираємо там і якось це все миється, і це все дуже складними шляхами підтримується якась чистота. Але це дуже важко. У мене вже просто немає сил. І я дуже рада, що ми сюди приїхали. Тут є світло, тут є вода, а там на території є генератор, який підключають до цих будиночків, і, да, і тут все окей з цим. А тут не працює кухня, на жаль, коли немає світла, коли від генератора все працює. Ну, але є газова плитка, яку, ну, можна взяти там і скористатись нею в разі чого. Я дуже вдячна, що я сюди приїхала, дуже рада, і я надію, що я тут відпочину. І відпочину, як мінімум, від цієї нової такої рутини, яка зараз є пов'язана зі світлом і з водою, і просто, ну, і попрацюю, і дуже багато планую знімати контенту і для YouTube, і для Instagram, тому також паралельно, ну, як контент-креаторська робота в мене ще буде додатково. Але я дуже рада і мені дуже подобається знімати, особливо коли в такій красі, це дуже приємно. Тому буде такий влог і... Блять. Боже, що це таке літає?
Ой. Fuck, я боюсь такого. Коротше, такі справи, будь ласка, котик, полети десь в інше місце, не лякай мене. Я тебе прошу. Такі справи, тому я тут познімаю для вас і надіюсь, вам сподобається цей влог і те, що я буду знімати. Так. Я вже була тут колись уліс. Це називається цей комплекс, ці будиночки. Не знаю, тут дуже багато будиночків, дуже багато є кебіни, є котеджі, і тут дуже красиво, дуже тихо, дуже спокійно. Мені тут дуже подобається, і це ми вже зняли інший, звичайно, будинок. Тут з'явились нові, з тих пір, як ми були, тут дуже багато нових з'явилось будинків, <laughs> просто величезне розмаїття, це дуже класно. І да, у нас зараз інший, цікавий. І я зніму вам рум-тур, я думаю, завтра. Та, все. Котяр. Кс. Кошки, що ви? Котяри граються.
Тобі підпихнуло.
Вау.
Дім, чесно, не знаю, як ти це варив, тому що дуже жарко ще біля костра, просто 37. Жесть. Пахне просто костром пока. Більше нічим.
Прямо попробуй.
Ложка в тебе є?
Да.
А ну. Угу, офігенно.
Чесно?
Угу.
Ти тільки на камеру.
<laughs> Дим якийсь. Ні, Дім, реально.
Я знімаю. Кабульки йдуть.
Просто потім петрушки, можливо, собі закришу.
Там завжди хай буде.
Ой. Це.
Ну, можна просто там овочі взяти, я там овочі кидаю.
Просто там, знаєш, ці...
Мурахи?
Да. Вау, тут так холодно.
<laughs> Охуєнно. Ложку не сюди взяти?
М-м.
Що це?
Я не знаю, хто це.
Ну, цих типу ж по...
Привіт. У нас сьогодні така тишина. Немає світла, немає. Та, тільки світла. Ну, інтернету немає, відповідно, і Діма десь поїхав по газовий балон. Тут є плитка, щоб приготувати каву чи матч, бо їжу ми готували на кострі. І почався дощ. Прекрасно, що почався дощ, тому що така жара, і я дуже рада. Так тихо, спокійно, правда, не дуже хороше світло, я хотіла там дещо познімати ще, але нічого. Обіцяла вам рум-тур і вже зніму його завтра, я думаю, тому що сьогодні, ну, дуже темно. Я не знаю, чи проясниться до вечора, чи ні, бо вже, в принципі, майже вечір.
От. Загалом тут дуже спокійно. Правда, я багато працювала все одно по соцмережах і багато чого знімала. Більше для інстаграму, от тому неповноцінно прям такий відпочинок, що я взагалі нічого не роблю і, ну, в принципі, в мене workation. От, але все одно дуже-дуже приємно. Дуже приємно в цьому домі. Я вже трошечки відновилась і відпочила після наших проблем з водою, бо тут є вода постійно, і навіть зараз тут немає світла, а вода є, і це просто прекрасно. Так, я відзняла відео, тільки що про книги розповіла. Я не знаю, коли воно вийде, до цього відео чи після, але я надіюсь, буде вам цікаво подивитися. О, це було круто. Це було дуже цікаво, але в кінці я зрозуміла, що мені ось так треба було сидіти, а не <laughs> так, як я сиділа, тому що тут хороше світло, а там, чесно сказати, не дуже. От, але... Ай, що зробиш?
Як і обіцяла, зараз зніму для вас рум-тур. Спочатку вийду на двір і почну з входу показувати. Тут мене вже можна побачити і дзеркало. Заходимо всередину. Та, тут відразу дзеркало є таке. Ванна, яку я зараз покажу. Ну і така зона, просто вона вся загальна. Як перший поверх, як одна кімната. Зараз також я покажу. Ванна, чесно, дуже красиво. Мені так подобається. Тут я вже поставила свої квіточки. <laughs> Просто тут душова. З цієї сторони ось так все виглядає. Туалет, умивальник і все. Красиві квіти і ця полиця так мені подобається. Це Ікея, тут багато що з Ікея. Таке вікно прекрасне. Повертаючись назад, просто ми проходимо. Не дуже зараз гарне освітлення, на жаль. Але, надіюсь, все одно ви зрозумієте. Диван, така зона, де камін, столики. І ось це зона кухні, обідній стіл, стільці, там ще є лавка з іншої сторони і зона кухні. Ще покажу вам ось цю зону, де камін, мені здається, взимку тут буде просто божественно. Моя свічка, з якою я приїхала, бо знаєте, куди я без свічки поїду. І матча, яку я не допила, бо вирішила зняти вам спочатку рум-тур, і зараз я її доп'ю. Тут ми маємо сходи на другий поверх. Другий поверх – це найцікавіша історія, якщо чесно, там спальня. І це виглядає просто божественно. Тут таке ліжко, дуже красиве вікно, просто неймовірне вікно, якщо чесно. Я з нього просто не можу. Тут є ще одне вікно. І з іншої сторони спальня виглядає ось так. Ну, перила, сходи, які йдуть вниз там.
І повністю з іншої сторони все в склі. Там буде тераса. Зараз покажу її. Ще раз наостанок покажу вам цю неймовірно красиву спальню. Ах, боже, я не знаю, це так гарно. Просто. Ну, чесно скажу, сходи тут такі трохи dangerous. Ну і тут ми виходимо на терасу. З цієї сторони такий столик красивий зі стільцями. Тут ми снідаємо і взагалі тут дуже приємно сидіти, особливо вранці. Далі там такий вигляд дуже красивий і доріжка до мангалу, до такого, як це, місця для вогнища. Тут всякі якісь такі штуки, це котяча миска, яку я взяла для того, щоб котиків годувати, сміття і всяке таке. Загалом дуже красиво виглядає. Зараз я ще покажу здалеку. Ось так будинок виглядає здалеку. А фрейм, такі чорні у нього, ну, типу дах, як боки, ці дуже красиві. Прям кайф. І ось це прекрасне місце, вже трошки там його показувала. Дуже тут приємно сидіть. Ми тут палили також костер в цій штуці, мангал. Ось таким вийшов румтур, надіюсь, було цікаво подивитись. І так, якщо буде можливість, приїжджайте сюди, дуже приємно тут відпочивати, дуже тихо. Мені подобається, що тут не можна вмикати музику, не можна голосно там кричати, говорити і так далі. Тут немає ніяких шумних компаній ніколи. Тут тотальна тишина, котики мої улюблені <laughs> граються там і взагалі дуже класно. І надіюсь, вам сподобався цей влог. Я його так знімала трішки ліниво, але все одно хотілося поділитися і передати якусь атмосферу. От, тому що дуже багато ще знімала на інстаграм. Переходьте, там можете подивитись контент, щось позберігаю, якісь будуть рілси, тому так, можливо, там буде більше цікавого контенту, більше можна буде чогось подивитись. Переходьте, посилання є внизу, і дякую вам, що дивитесь. Bye! А це мої котяри там сидять. Кося. Ксь. Мама. А малий сцикун. Малий. Коли він їсть, я можу його погладити. Коли я з ним граюсь, я можу його погладити так. Не підійдеш до нього навіть на метр. Зараз буде вже бігти з-під сходів. Совчики, вони боже, мої котики любимі. Це як я буду без них тепер жити.